Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Львівського авторинку Карбазар. І сьогодні я буду гуляти по базару і показувати автомобілі саме до 20 тисяч доларів, кросовери, які я для себе би придбав. Сподіваюся, сьогоднішнє відео вийде цікавим. Бажаю всім приємного перегляду, ви обов'язково підписуйтесь, і я йду по базару шукати кросовер до 20 тисяч доларів для себе. Поїхали! І так, друзі, перший автомобіль, який я для себе розглянув, це однозначно Volkswagen Touareg. 12 рік, обов'язково в нас був би дизельний двигун, не обов'язково 12 рік, який рік вийде, обов'язково 3-літровий дизель. Розглядав би також автомобіль зі пневмою, можна без пневми. Чудовий автомобіль, відносно недорогий в обслуговуванні, надійний, дуже-дуже класний по комфорту, гарний по динаміці. І, як на мене, в нього є досі актуальний вигляд. Що мається на увазі актуальний? Машина не виглядає старого, хоч 12, там 13 рік. Подивіться на цей автомобіль. З переваг, як на мене, хороший дизельний надійний двигун, класні коробки, відносно економна, класна по комплектації може бути. Вони бувають дуже-дуже різними. Конкретно в цього автомобіля у нас білий шкіряний салон з кліматом, електропривід кришки багажника. Також цей автомобіль має два комплекти гуми і ось такий повнорозмірний дизельний кросовер можна придбати, друзі, за 18 тисяч доларів. Ще лишається 2 тисячі доларів на дороблення певних якихось маленьких нюансів. Продовжуємо далі. Ще один дизельний кросовер, який би розглядав, це Audi Q7. Також можна розглядати від 10 до 15 року. Також би я брав тільки 3 літра дизельний двигун, саме цей автомобіль. І якби розглядав саме не Touareg, а Q7, я би розглядав дану Q7 тільки семимісну. Як на мене, це велика перевага. Вони бувають в дуже різних класних комплектаціях. Кватро повний привід надійний, в принципі, як і в Туарезі, панорама, може бути вентиляція, підігріви сидінь. Дуже-дуже різноманітні бувають дані автомобілі. Хороший надійний дизельний двигун, класні коробки, кватро повний привід тут без коментарів. І машина виглядає просто розкішно. Продовжуємо далі. Друзі, знімаю для вас огляд кросоверів і не можу вам не показати нашого менеджера з компанії «Авторія». Щосуботи менеджер компанії «Авторія» може безкоштовно опублікувати оголошення про продаж саме вашого авто на сайті «Авторія». Така послуга виключно на Карбазар, тому, друзі, приїжджайте продавати свій автомобіль на львівський авторинок і можете безкоштовно опублікувати оголошення про продаж саме вашого авто на сайті «Авторія».
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Якщо говорити саме про економічні кросовери, то можна сміло розглядати Renault Kadjar або Nissan Qashqai. Автомобілі, в принципі, ідентичні, відрізняються лише інтер'єром та екстер'єром. Чому кажу ідентичні? Двигуни в них однакові, по ходовій плюс-мінус вони подібні, по м'якості, по їзді ідентичні машини. Чому? Бо це ж всі концерн, можна сказати, Renault сміло, тому що на Nissan стоять дизельні двигуни від компанії Renault. От ми маємо Kadjar 16-го року, 1,5 дизельний двигун, 193 пробігу, 15 500 ціна. Можна розглядати навіть свіжіші роки, що Qashqai, що Kadjar, до 20 тисяч доларів можна вписатися. Що по комплектації? Вони, в принципі, за такий бюджет вже будуть досить класні. Буде з лінзою, парктроніками, двокольорними дисками легкосплавними, з безключовим доступом. Можуть бути з електрорегулюванням сидінь. Конкретний автомобіль вже з автоматичною коробкою передач. Може в них бути панорама, шкіра, повний привід може бути. Також їх можна розглядати з комбінації як з механічною коробкою передач, так і автоматичною. 1,5 саме буде найбільш економний. Реально, якщо їздити обережно, середній розхід може у вас бути 5 літрів, що на Кашкаї, що на Каджарі. Якщо ми говоримо про 1,6, він буде більш динамічний, але розхід буде трішечки більший. Тому, якщо ви розглядаєте саме економний кросовер, можна звернути варіант на Nissan Qashqai та на Renault Kadjar. Дівчата, автомобіль для вас. Ось такий компактний кросовер. Це Range Rover Evoque до 20 тисяч доларів. Буде прекрасний варіант. Range Rover – це розкішний автомобіль, він має дуже класний вигляд і так само вони класні по комплектаціям. Конкретно це автомобіль 15-го року, 2-літровий бензин-автомат, ціна 18 400. Чи придбав би для себе я такий автомобіль? Можливо би так. Але я його просто додам у відео, адже цей автомобіль можна розглядати також до 20 тисяч доларів. Гарний кросовер в гарних комплектаціях, але я вважаю, що цей автомобіль дуже чудово підходить для дівчини. Тому, скоріш за все, більше ні, ніж так, але я на такому автомобілі їздив, досить і досить непогане авто. Друзі, я продовжую вам далі показувати, машин ще дуже багато різних цікавих, які будуть попереду у відео. І так, друзі, попереду ще два кросовери, які також я би розглядав для себе. Знову ж таки, чому я кажу розглядав би для себе? Тому що я знаю про ці машини дуже багато і в залежності від певних умов той чи інший автомобіль я би думав. І так, друзі, в нас Mazda CX-5 і BMW X1. Почнемо з BMW X1. Автомобіль 18-го року, серія двигуна вже B, це у нас B48. Ціна 19 200, 18-го року, 133 пробігу. Чим прикольний автомобіль? Класні двигуни, класні коробки, вже двигун реально надійний, крутий, економічний, динамічний. Ну і BMW, як завжди, має круту комплектацію. Можете подивитися на цю передню панель. Вони також бувають різні, з панорамою, з віртуальним дисплеєм, але в загальному двигун хороший, коробка хороший, розглядав би для себе повнопривідну версію. Єдине що, обслуговування буде, наприклад, дорожче порівняно з Mazda. Тому якщо ми шукаємо, скажімо так, простий атмосферний двигун, простий гідротрансформатор, недороге обслуговування і свіжий рік, звісно ж, вартує розглядати Mazda. Чому? Бо вона трішки більша розмірами, ніж BMW X1. Mazda CX-5 дуже добре себе зарекомендувала. Двигуни показали себе з дуже класної сторони. Це у нас, друзі, 18 рік, 19100, 149 пробігу, 2,5 бензиновий Skyactiv двигун. Так само класні комплектації, безключовий доступ. Акустика Bose, комбінований салон, шкіра з алькантарою, мультикермо та клімат-контроль, підігріви сидінь. Хороший повний привід. Вже ці кузова корозостійкі, нема з ними таких проблем. Машина недорога в обслуговуванні, надійна та, в принципі, ресурсна. Що ж, друзі, я нагадую, що у цьому відео я вам показую кросовери до 20 тисяч доларів, які би я собі придбав. Попри те, на базарі величезна кількість кросоверів. Nissan Rogue, попереду Toyota CHR, ось там стоїть Ford Kuga. Можна розглядати Audi Q3, Ford EcoSport і Volkswagen Tiguan, який зараз буде далі попереду, в іншому кольорі його зазніму. Також би для себе Tiguan я розглядав. Друзі, реально вибір машин величезний. Приходьте в суботу та неділю на авторинок Карбазар і обирайте для себе кросовер. Подивіться, яка кількість кросоверів. І так, друзі, якщо ви розглядати семимісний кросовер свіжий, бензиновий, також можна звертати увагу на Volkswagen Tiguan. Gen 3 двигун 2.0 турбобензин, який стоїть на Audi. Прекрасний двигун, коробки йдуть гідротрансформатори, і автомобілі бувають в різних варіаціях. Бачите, біла, синя, біла. Можуть бути вони з панорамою, семимісні, повнопривідні, з віртуальним щитком, з звичайним щитком, з різними типами фар, з парктроніками, камерами 360 і тому подібне. Volkswagen комплектує свої машини під вас. Тобто, яка комплектація людина замовила в салоні, те й напакують.
В чому особливість даних автомобілів? Хороший повний привід, як я казав, хороша коробка, хороший двигун, відносно недорога в обслуговуванні, і автомобіль, це конкретно Volkswagen Tiguan Allspace, має подовжений кузов, більший багажник, більший задній ряд. І, друзі, автомобіль цей підійде чудово для великої сім'ї. Даний автомобіль, як ви бачите, має повний привід, клімат-контроль, прибор панель водія, звичайно, не віртуальна, запуск кнопкою і менший екранчик. Буває ще більший екранчик. Також регулювання сидінь буває електричне, панорамка може бути. Ну, автомобілі дуже-дуже цікаві по комплектаціям. І можна розглядати, в принципі, саме бензиновий варіант, бо дизельний, на жаль, до 20 ніяк не вийде придбати. Маючи бюджет 20 тисяч доларів, чудовий варіант кросовера буде Audi Q5. Якщо дуже пошукати або спробувати привезти з Америки під замовлення, або ж комусь терміново потрібні гроші, друзі, є випадки, коли рестайлінгову Q5 можна придбати в районі 20 тисяч доларів. Бачите, рест до рест. Ми говоримо зараз саме про рестайлінг. Гарні двигуни Gen 3, класна оптика, дуже приємна по посадці машина. В різні комплектації бувають, можна розглядати, я думаю, за такий бюджет преміум, наприклад, або преміум плюс. Можна потрапити, натрапити, скажімо так, з пробігом буде 150 плюс, звичайно. Не обов'язково буде панорама, може бути просто клімат, без віртуального щитка, буде менший екран, можливо, буде такий екран, у них бувають різні екрани. Буде там не S-Line, без музики Bang Olufsen, але можна придбати ось таку рестайлінгову, саме кажу, Q5 наступне покоління, на відміну від оцього. Тобто це до рест, я кажу, це буде рест. Це, так я кажу, в загальному, щоб вам було просто зрозуміло. Як на мене, в загальному, в такому класі кросоверів, тобто це компактний кросовер, як на мене, на мою суб'єктивну думку, знову ж таки, кращого автомобіля, ніж Q5, немає. В принципі, можна на цьому завершити відео, але, друзі, ще ж таки похоже по авторинку, ще показую вам цікаві варіанти до 20 тисяч доларів по кросоверам, які можна придбати. Тому хто шукає, той знаходить, друзі, ось такі автомобілі можна придбати до 20. А якщо ви хочете прям класну комплектацію з пробігом там в районі 100 тисяч, 120, треба буде дати понад 20 тисяч доларів за даний класний німецький кросовер. Kia Sportage 21 року, 60 тисяч пробігу, чудовий кросовер до 20 тисяч доларів. Якщо вам потрібно автомобіль бензиновий для міста. Повний привід, високий кліренс, двокольорні легкосплавні диски, лінзована оптика і ціна, друзі, 18 900, 60 пробігу, 21 рік. Друзі, я завжди кажу, чому при певних умовах. Знову ж таки, Коли ви для себе вибираєте автомобіль, ви маєте розуміти, де ви будете їздити. В основному по місті чи по трасі, чи, можливо, ви будете їздити десь в подорожі, на відпочинок на природу, в гори, на риболовлю і тому подібне. Від того вже формується у вас розуміння, від того, який потрібен автомобіль. Бензиновий, дизельний, з повним приводом, чи може бути передній привід, досить економний, як був Renault Kadjar раніше у відео. І від тих всіх, скажімо так, ваших запитів формується розуміння, який саме автомобіль для вас потрібен. Тому машин є багато, добре думайте, собі співставляйте. І це також хороший варіант до 20 тисяч доларів, який за певних умов я б собі би також придбав. Якщо ви шукаєте потужний компактний кросовер, то можна розглядати, звісно ж, 3 літра дизельну Q5 до рестайлінгової. Такий європейський варіант можна придбати з пробігом до 200 тисяч, до 20 тисяч доларів, саме 3-літровий дизель. Чому я кажу саме 3-літровий дизель? Адже цей автомобіль вам подарує мега емоції. На вигляд простий, ніби кросовер Audi Q5, нічого особливого, але під капотом справжній звір, який вам подарує незабутні емоції. Друзі, комбінований салон, автоматична коробка передач. На жаль, закритий, покажу вам через віконечко. Мультикермо, повний привід кватро, панорама та інші корисні функції дадуть вам гарну комплектацію, друзі, комфорт і незабутні емоції. Автомобіль відносно недорогий в обслуговуванні, надійний і водночас економічний. При спокійній їзді розхід може бути до 10 літрів, але якщо ви хочете, скажімо так, навалювати, стейдж перший, другий, автомобіль подарує вам дуже-дуже приємні і незабутні емоції. Тому, якщо ви розглядаєте класний дизельний надійний компактний кросовер Audi Q5, будь ласка, для вас. Важко, але можливо знайти ось таку Q7, друзі, до 20 тисяч доларів. З пробігом 200 плюс, 3 літри бензин можна розглядати, але, друзі, чи я би взяв такий автомобіль? Скоріш за все, що ні. Але якщо ви мрієте про рестайлінгову Q7 ось такого нового покоління, будь ласка, друзі, можна знайти, пошукати. Ми таку Q7 2017 року з пробігом 180 тисяч продали рівно за 20 тисяч доларів. Також можна знайти її до 20 тисяч доларів з 2-літровим бензиновим двигуном. Якщо ж ви все-таки хочете таку Q7, 2 літри бензин до 20 можна придбати. І також ще можна розглянути ось такий Jeep Compass, в принципі, друзі, та Honda CR-V. Також, до речі, непогані кросовери, але я б особисто для себе їх би не брав. Проте розкажу за ту і за ту машину. Jeep Compass простий, надійний автомобіль. Простий, як двері, дешеве в обслуговуванні, хороші атмосферні двигуни, ставляться на газ, проста коробка, гідротрансформатор. Купили, їздити, обслуговувати масла, фільтра, ходова, взагалі питань по ньому немає. Ну і Honda CR-V – це простий, скажімо так, сімейний автомобіль, дуже комфортний, Він не подарує, скажімо, мега емоцій, але машина дуже надійна. В принципі, їде вона спокійно і не приносить якихось незручностей. Друзі, що ж, підіб'ємо підсумки. Як завжди, для фаворитів в мене є німецькі автомобілі, німецькі кросовери, дизельні, це Volkswagen Touareg, Audi Q7 та Audi Q5. Якщо б я розглядав саме бензиновий варіант автомобіля, з кросоверів я б для себе обрав, напевно, би Mazda CX-5, Audi Q5 2016 року і вище. Друзі, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Ви для себе робіть певні висновки. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, чи ви хочете почути якусь думку про інші кросовери, пишіть обов'язково в коментарях. Я вам постараюсь дати на це відповідь. Адже є ще і роги, роги спорти, ескейпи і дуже-дуже багато різних таких машин до 20 тисяч доларів. Сподіваюсь, вам був корисний даний відеоогляд. Пишіть свою думку в коментарях, чи у вас думка сходиться з моєю, буду радий відповісти на всі ваші коментарі. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.